Ніколи не ставтесь до інших як до себе. Не робіть, будь ласка, цю помилку. Вона коштувала мені стосунків і грошей. Я з дитинства собі казала, що треба ставитись до інших так, як я хочу, щоб ставились до мене. Це було написано в книжках, це говорили мудрі люди, і я намагалася так робити. І знаєте, лише нещодавно я зрозуміла, не треба. Лена, не треба. Я вам розкажу декілька історій, які продемонструють, що це велика помилка. А ви, будь ласка, подивіться на своє життя. І, можливо, ви так само перестанете це робити. Бізнес. Декілька років тому я купила пакет консультацій у коуча. Мені дуже подобається вона, ми з нею класно співпрацювали. І в мене залишилась одна консультація з 10. І пройшов майже рік, вона мені була не потрібна, тому що ми закрили всі мої питання на тих 9 консультаціях. І я звернулася до неї через рік і кажу: слухай, в мене є питання, я хочу провести нашу сесію. Вона каже: так, звичайно. І я кажу, там же в мене залишилась одна, хочу нею скористуватися. І мені сказали: ні. Мої умови такі, якщо ти купила пакет, ти його використовуєш зразу, на ньому є знижка, але не можеш скористуватися однією сесією через рік. Я була неприємно здивована, мені було норм, але я була неприємно здивована. Знаєте чому? Бо я не така. Бо якщо в мене купили мої клієнти пакет моїх консультацій, то вони можуть повернутися до мене через 3 роки, я з ними допрацюю, навіть якщо ціна змінилась. І чому мені було неприємно? Бо я не така. Я роблю інакше. Інша ситуація. Не так давно я купувала меблі на OLX, і це виявились шахраї. Я заплатила гроші, меблі мені не прислали. Гроші ми потім повернули, історія закінчилась дуже класно, але я думала про те, чому я повірила їм, хоча було дуже багато таких дзвіночків, які мені підказували, що це шахраї. А повірила їм саме тому, що я ставилась до них як до себе. Я ж не обманюю людей, <laughs> коли їм щось продаю на OLX. Якщо ми кажемо стосовно роботи, я не люблю, коли мене контролюють, я це ненавиджу, я тому і працюю на себе, що я не можу, коли мені ставлять задачі, контролюють цей мікроменеджмент. Я так само відношусь до своїх співробітників, але багато кому потрібен контроль. Відсутність мого контролю виглядає для них, наче я не зацікавлена.
наче мені це не так важливо, а вони вкладаються. І в мене були конфлікти з цього приводу, коли моїм підлеглим здавалося, що вони працюють набагато більше, ніж я, або що вони залучені більше, ніж я, саме тому, що я їх не контролюю. Я кажу, робіть, розповідайте, що ви зробили. Моя подруга дуже ображається на свого чоловіка, тому що коли вона їде по своїм справам, діти сидять в планшеті або займаються чимось своїм. І він працює так само на ноутбуці. І вона каже, коли я з дітьми, я завжди думаю, як організувати їх. Можливо, ми почитаємо книжку, можливо, ми пограємо в гру, може, ми разом кудись підемо. Чому він це не робить? Інша моя подруга <laughs> зробила експеримент. Вона попросила чоловіка встати вранці, організувати, щоб діти пішли до школи, до садочка, так, як робить це вона. Вона звикла вставати раніше, всіх будити, всім готувати сніданок, за всіми слідкувати. Він каже, і вона мені розповідає, треба було вставати о 7:00, в 7:20 він ще лежить. Я вже не сплю, я вже думаю, коли ж ти встанеш, вже 20 хвилин. І він встав потім, швиденько зібрав дітей, вони переживали, що вони запізняться, трохи пізніше вийшли, не поснідали, в хаті безлад. І вона на нього ображена. Знаєте чому? Тому що він не робить так, як вона. Бо вона ставиться до нього як до себе, в неї є свої вимоги. Так от, друзі, будь ласка, перестаньте ставитись людей як до себе. Ми всі різні. І це, знаєте, не про те, що я ставлюсь до себе гарно, до них погано. Та ні, більше з нас до себе ставиться погано, до інших гарно. Ми собі щось не купимо, а купимо дітям, рідним, ще комусь. Там, самі зробимо для себе щось незручне, аби всім було комфортно. Так ось, ні, це не про це. Коли я почала відноситись до людей так, як вони цього потребують, мені стало легше. Що я маю на увазі? Хтось потребує постійного контролю, його увага не витримує, самостійно немає дисципліни. Хтось потребує, щоб я декілька разів щось пояснила. Хтось навпаки мені каже, я сам розберусь. Коли я тільки хотіла щось там пояснити, я сам розберусь, не треба. Хтось переживає за гроші, рахує кожну копійку. І якщо ми прийшли з ними разом в ресторан, ця людина, їй комфортно, коли всі розділять рахунок і кожен заплатить за себе. А інші, навпаки, це некомфортно.
Вона хоче за всіх заплатити. У всіх своє відношення, свої цінності. Я пропоную нам з вами вивчати. От не ставитися як до себе, а вивчати, що то зі мною зараз за людина. Як вона думає, що для неї важливо, як вона спілкується. Це набагато цікавіше і, до речі, набагато складніше. Так ось, любі мої, знімаю порчу. Ми тепер ставимося до інших людей не як до себе, а й так, як вони того потребують.